Зазвичай розповідають про найкращі ролі акторок і акторів, але час від часу треба звертати увагу на те, наскільки багато навколо краси. Сьогодні цією красою ми поділимося, спираючись на декілька правил. Усі актриси із списку – активні учасниці індустрії кіно. Вік значення не має, тому що сексуальність з цим ніяк не пов'язана. Головним фактором є те, у якій формі акторки зараз перебувають. Це найпопулярніші актриси. Безперечно, список можна було б значно розширити за рахунок артисток, які чудово виглядають на екрані, але якщо їх поки що ніхто не знає, ми залишаємо їх за межами. Це топ 50 найсексуальніших акторок. Іншими словами, ми в даному випадку не дивимось на рівень їхнього акторського таланту, що в професії безсумнівно головне, але сьогодні не про це. Номеру списку значення немає, ми розташували цих прекрасних жінок у довільному порядку. Шарліз Терон – чарівна геройка бойовиків, фантастичних екшенів, суворих драм та шалених комедій. Вона отримала Оскар за зображення вбивці та витіснила з «Шаленого Макса» власне «Шаленого Макса» у виконанні Тома Харді, вражаюче досягнення. Єва Грін – француженка та фатальна красуня на великому екрані. Жінка Бонда та жінка, заради якої варто померти. Натхнення Бертолуччі, Рідлі Скотта та Тіма Бартона. Сідні Свіні – юна зірка кіно та серіалів, відома за проектами «Ейфорія» та «Білий лотос». Схоже, шалена популярність у Сідні ще попереду. Наталі Портман. Вона починала з «Леона» та «Зоряних війн», а продовжила кількома десятками робіт у найкращих режисерів авторського та популярного кіно. Анджеліна Джолі. Джолі залишала акторську професію та знову у неї поверталася. Декілька разів була режисеркою, активно займається філантропією та соціальними проектами. Жінка глибокої краси зовні та всередині. Зендея. Дівчина Спайдермена та володарка багатьох талантів, і комедійного, і драматичного. Зірка нової Дюни та багатьох прийдешніх франшиз. Софі Тернер. Гра престолів, Люди Ікс, а попереду ще багато хітових проєктів для юної акторки. Наталі Еммануель. Ще одна учасниця гучних франшиз, зокрема «Форсажу» та «Гри престолів». Дженна Ортега. Після її натхненного танцю у новій ітерації сімейки Адамсів місце на голлівудському Олімпі забезпечено. Додивіться обов'язково до кінця та напишіть свій особистий топ-5 акторок, які є найгарнішими на ваш погляд. Гейлі Беннет. Нехай частіше акторка на другорядних ролях, але у помітних фільмах «Праведник», «Чудова сімка», «Дівчина у потягу», «Відважні», «Диявол завжди тут» та багатьох інших. Нумі Рапас. Скандинавська харизматична енігма, що явилася нам у вигляді дівчини із татуюванням дракона і з того часу вже нас не залишає. Джесіка Честейн. Від «Інтерстеллару» до гри Моллі, а тепер ще й з Оскаром за фільм «Очі Темі Фей». На екрані для Джесіки немає нічого неможливого.
Лілі Джеймс. Якщо вже казати про немає нічого неможливого, варто лише побачити, як Лілі Джеймс трансформується у Памелу Андерсон у серіалі «Пем і Томі». Руні Мара. Шалені перевтілення Руні зробили з нею улюбленицю дуже різних режисерів. Від Фінчера у «Дівчина з тату дракона» до Гільєрмо дель Торо у «Алеї жахів». Вірджинія Ефіра. Французька акторка, яка в рівній мірі успішна і в драмах, це фільми «Бенедетта» та «Вона», і в комедіях «Кохання не за розміром» і «Щасливі невдахи». Емма Вотсон. Герміона стала дорослою, і тепер ми знаємо її за багатьма іншими ролями. Сальма Хаєк. Неймовірна королева вампірів у фільмі «Від заходу до світанку». Після цього були десятки ролей в улюблених комедіях, бойовиках та драмах про кохання, зраду та великі гроші. А ще була номінація на Оскар за роль Фріди у одноіменному фільмі. Люпіта Ніонго. Після 12 років рабства для Люпіти усі шляхи були відкриті, і акторка чудово цим скористалася. Кейт Вінслет. Одна з наших улюблених акторок та й неймовірна жінка з великого екрану. Крістен Стюарт. Найкраща акторка десятиліття за версією критиків та харизматична красуня з багатьох перлин авторського та масового кіно. Дженніфер Лопес. Шалена популярність в сфері поп-музики не завадила Дженніфер зробити потужну кар'єру у розважальному кіно – понад 40 робіт. Ана де Армас. IMDb назвало Анну найпопулярнішою акторкою року згідно запитів користувачів сайту. І в цьому немає нічого дивного. Її роботи в «Немає час помирати» та «Блондинка» не могли не привернути увагу критиків та глядачів. Леа Сейду. Кіно європейське чи кіно голлівудське, Леа успішна завжди. «Французький вісник» чи «Не час помирати», «Життя Адель» чи «Місія нездійсненна», це всього лиш кінець світу чи «Опівночі в Парижі». Акторка може впоратись з будь-яким образом. Карен Гілан. Доктор Хто, Вартові галактики, Джуманджі. Якщо ви дивитесь сучасну популярну франшизу, є шанс, що Карен буде її частиною. Рейчел Вайс. Від «Мумії» та Костянтина до «Лобстера». Відданий садівник, фаворитка та юність. Рейчел всеїдна з точки зору професіоналізму та завжди чарівна на екрані. Дженніфер Коннеллі. Дженніфер на екрані з 80-х років, ще з часів «Одного разу в Америці», але не втрачає ані актуальності, ані чарівності. Гейлі Етвелл. Пеггі Картер з багатьох стрічок Марвел, а крім цього Попелюшка, Крістофер Робін, Герцогиня, а тепер ще й Місія нездійсненна.
Дженніфер Еністон. Одної тільки участі у серіалі «Друзі» було б достатньо, щоб вважати кар'єру успішною. Але Дженніфер не зупиняється на досягнутому, чому свідчення успіх ранкового шоу. Ніколь Кідман. Всі визначні ролі оскароносної акторки навіть не перелічити. Із широко заплющеними очима, «Велика маленька брехня», «Мулен Руж», «Убивство священного оленя», «Холодна гора», «Варяг» та багато-багато інших. Аня Тейлор-Джой. Після серіалу «Ферзовий гамбіт» вона стала справжньою зіркою, і тепер ми чекаємо на пригоду юної Фуріози у всесвіті режисера Джорджа Міллера та Шаленого Макса. Вайнона Райдер. Зірка 90-х знаходить в собі сили бути актуальною і зараз. Фільм «Дивні дива» тому яскраве підтвердження. Геллі Беррі. Квітуча молодість назавжди. Здається, саме таке гасло використовує Геллі Беррі у повсякденному житті. Вона вже давно перетнула умовну межу 50 років, але хто б про це здогадався, якщо б просто дивився на неї на екрані. Лілі Колінз. Донька Філа Колінза швидко опанувала професію акторки. Найбільш помітними роботами варто назвати «Окча», «Гарний, поганий, злий» та «Манк». Ріс Візерспун. Ріс починала у 90-х, а тепер кожен великий серіал, здається, не обходиться без неї. Велика маленька брехня, ранкове шоу, усюди жевріють пожежі. Кара Делевінь. Кара прийшла в акторський бізнес з модельного і швидко стала своєю в таких фільмах, як «Паперові міста», «Валеріан і місто тисячі планет», «Вбивства в одній будівлі». Джесіка Біл. Довгий час Джесіка брала участь у розважальному кіно, прості комедії та мелодрами, а потім почала продюсувати і знайшла собі гарні ролі, зокрема у «Грішниці» та «Кенді». Ейса Гонсалес. Ця ефектна мексиканка, здається, захопила увесь популярний екшен. Швидка, аферистка, на драйві, Форсаж Хоббс Шоу та багато інших. Кіра Найтлі. Ця британка давно захопила серця аудиторії і повертати їх не збирається. Віра Фарміґа. Американка українського походження не забуває про свою батьківщину та завжди її підтримує. Паралельно знімається у Скорсезе, з Клуні та Робертом Дауні, а також у Марвел, куди ж від нього подітися. Скарлетт Йоганссон. Улюблена білявка багатьох глядачів, якій вдалося неможливо перемогти Дісней у юридичній битві. Ванеса Кірбі. Корона, Ціна правди, Форсаж Хоббс Шоу. За що б не бралася Ванеса, виходить відмінно. Марго Роббі. Вона з'явилася у Скорсезе у «Вовк з Уолл-стріт» і після цього не зупиняється ні на мить. Чекаємо на неминучий Оскар. Джиліан Андерсон. Агентка з секретних матеріалів з роками стає тільки гарнішою. Галь Гадот. Можливо, диво жінка більше не з'являється в цьому образі у сольному фільмі, але у наших серцях вона назавжди саме така.
Елізабет Дебікі. Елізабет встигає знятися і в серіалі «Корона» в ролі принцеси Діани, і в «Тенет» у Нолана, в черговій його надскладній фантазії. Наталі Дормер. «Гра престолів» вже позаду, але попереду ще багато чудових проєктів. Кетрін Винник. Канадка українського походження, найбільш відома за серіалом «Вікінги». Тепер чекаємо нових її ролей. Пенелопа Круз. Найбільш відома іспанська акторка, продовжує активно зніматися в Європі та Голлівуді. Флоренс П'ю. Юна зірка «Сонцестояння» та «Чорної вдови», здається, тільки починає набирати оберти. Блейк Лайвлі. Блейк мати вже 4 дітей, але тим не менш встигає зніматися в кіно. Низько вклоняємось перед таким героїзмом. Дякую за перегляд відео, будь ласка, підтримуйте канал фінансово, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, кого в цьому списку не вистачає. Та я вас прошу, складіть власний список топ-5 найсексуальніших акторок на ваш смак та напишіть мені в коментарях.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a